Один господар запросив майстра пофарбувати човен. Під час роботи човняр помітив дірку на дні човна. Залагодив її, закінчив фарбування, отримав гроші та й пішов. А на другий день до нього прибіг господар човна. «Ось вам гроші за ремонт», – сказав він і простягнув гаманець із золотом. «За що?» – здивувався майстер. «Я отримав достатньо». «Так», – підтвердив господар, «але то були гроші за фарбування човна, а ці я плачу за ремонт». «За таку дрібницю?» – здивувався човняр. «Це забрало в мене небагато часу. Я й не думав просити гроші за таку дрібницю». «Ця дрібниця, як ви її називаєте, – відповів господар, – врятувала життя моїм дітям. Я й забув про ту дірку, розплатився з вами та й пішов у справах. А мої діти тим часом взяли човен і попливли в море. Я був у відчаї, думав, що вони загинули. А коли діти повернулися, з'ясувалося, що за їхній порятунок ми зобов'язані вам.